У глухому та ще й заповідному лісі новенька асфальтована дорога. Щось мені підказує, що десь тут оселився хтось дуже непростий. Ось і шлагбаум відкрито. У цих лісах будується найбідніший, а може й найсекретніший український політик. Це тягне бока сюди? Ні, от по дорозі далі. Ну будь ласка, ми правильно приїхали, тягне блока. Сюди. Тут будується лег. А? Далі. Це тягне блока будинок, наступний. Да. Ну а да, далі так бути бачили, там такий. Тягне блок не будується. З правої сторони такий з... Високі як... дивіки. А ви його тут бачили, він приїздив сюди? Троється дом. Тягне блок. Да. Ну, Вс. Значит мы на... На объекте за є? Є, є. Есть, я. Так. Да. Ось вона справжня свобода. До виборів у Верховну Раду тягнебок переконував програму гроші. Він вуличний політик. Надягаємо так і сюди. Ось так зануритися у шкіру звичайного двір двірника. З превеликим з превеликим задоволенням. І от сьогодні, через рік депутатства, тягнебок вже не бідна людина. Знайшли під Києвом у бухівському районі будинок. Будівельники кажуть, що це добудовує Олег Ярославович Цягнебок. Хотілося з ним поспілкуватися, щоб він або спростував цю інформацію, бо підтвердив. Наразі немає, бо він прибуває відрядженні в Русалі. Але в будь-якому випадку вам і всі Це не дощ, це сльози українських націоналістів. І ось чому? Угіддя якогось Олега Тягнебока розташовані навпроти таблички лісовий заказник стугна. Хто ви такі? Один, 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 ну що один. ви тут зробите? Що вам дозволи? Вам дозу здавали? На сняті у природоохоронному заповіднику будувати суворо заборонено, тому лісників на всяк випадок залякали. Коли сі час направжують людей, то вмішна охорона піти. Каже, що хочете, що ваші музики по соснами вилітали, то виступайте далі. Після офіційного запиту програми гроші на будівництві чомусь забули тягнебока. Ми знімали будинок тягнебока і поїдуть як, Я не знаю я, я, яку будинку тягнебока. На об'єкті тягнебока програм. Є? є Є, це ви Так. Да. от тільки поряд зі скляним маєтком Олега тягнебока добудовується скромна дерев'яна хатина, і бачили тут ще одного Тягнебока, дуже схожого на політика. Машини всі вер приїжджають, але хто з них хто там, я не знаю. Обидві ділянки мають спільну будку для охорони, цілих дві хвіртки. Та ще й одного прораба. А я вхожу тут, я гуляю тут. Але дізнатись правду програма гроші зможе тільки після інтерв'ю з Олегом Ярославовичем Тягнебоком. Важко впівати. Коли ти зачищаєш авгій стайні, ти дістаєш від того величезне задоволення. У декларації політика не має ані земельної ділянки, ані будинку. Перед виборами він залюбки хизувався журналістам 1+,1 плюс лише квартирою у Львові. Зброя є готова вже дуже. Тому якщо Олег Тягнебок переконає нас, що скляний витвір мистецтва не його, ми будемо далі продовжувати шукати, адже Тягнебоків в Україні багато. Слава Україні!